Багато хто замислюється, у чому сенс життя. Для мене ж сенс життя у маленьких дрібничках, і сьогодні я вам про них розповім. Сподіваюсь, вам сподобається. Життя – це все, що я роблю. Все, що я роблю, це є я. Все, що я їм, це я. Якщо скласти моє оточення разом, вийде середнє арифметичне мене самої. Це як радує, так і, звичайно, лякає. Адже не всі мої дії, вчинки ідеальні. Але я хочу бути краще, я хочу пишатися собою, і зробити перший крок дає мені тільки натхнення. Для мене натхнення – це в першу чергу книги. Одна книга, а стільки думок, стільки нових життів, людей, нових вражень. Вечір з книгою і чаєм так банально, але так тепло і затишно. Коли мене розчаровують люди або засмучують обставини, нічого краще, напевне, придумати не можна. Сон. Як же сильно іноді потрібен відпочинок, щоб просто дати собі перепочити, набратися сили. Нові місця, країни, міста. Дуже хочеться побачити весь світ. Але при цьому найголовніше розділити свою радість і емоції з кимось поруч. Десь я одного разу почула, що радість і щастя – це як жарт, адже жарт набагато кращий, коли ти розділяєш його з кимось ще. Музика. Величезний уклін людям, які роблять ту прекрасну музику, якою забиті всі мої аудіозаписи, тому що це просто неймовірно. Я часто думаю про те, як дивно, що люди пишуть книги і завойовують свідомість інших людей своєю всього лише уявою, створюють музику, яка пробирає до мурашок, фільми. Так, я обожнюю фільми, обожнюю ходити в кінотеатр, а ще я люблю попкорн. Скільки ж дрібниць в цьому світі я люблю? Люблю людей, не тих, які від природи такими є, а тих, хто доводить свою людяність саме своїми вчинками. Як же багато і в моєму житті було неправильних вчинків, неправильних дій, думок, і мені так за це соромно. Як багато всього хотілося б змінити і повернути назад, позбавитися комплексів, недоліків, мінусів. І так приємно йти до цієї цілі. Приємно жити, знаючи, що я стаю краще і ніколи не стою на одному місці. Для мене в цьому і є смак життя. Для мене це і є моє життя. Самого себе і світ навколо нас творимо ми самі. І так дивно це розуміти. Але це точно не може не надихати.